Еней, попливши синім морем, на Карфагену оглядавсь, боровсь своїм сердега горем, слізьми бідняжка обливавсь, хоть от Дидони плив поспішно, та плакав гірко, неутішно. Почувши ж, що вогні спеклась, сказав: нехай їй вічне царство, мені же довголітнє панство, і щоб друга вдова найшлась. Як ось і море стало грати, великі хвилі піднялись, і вітри зачали бурхати, аж човни на морі тряслись. Водою чорт зна як крутило, що трохи всіх не потопило, вертілись човни, мов дурні. Троянці з страху задрижали, і що робити всі не знали, стояли мовчки, всі смутні. Один з троянської ватаги, по їх він звався Палінур. Сей більше мав других одваги, сміленький був і балагур. Що наперед сей схаменувся і до Нептуна окликнувся. «А що ти робиш, пан Нептун? Чи се і ти пустивсь в ледащо, що хочеш нас звести ні на що? Хіба півкопи і забув?» А далі після сеї мови троянцям він так всім сказав: «Бувайте, браття, ви здорові». Оце Нептун замудрував. Куди тепер ми, браття, підем? В Італію ми не доїдем, бо море дуже щось шпує. Італія відсіль не близько, а морем в бурю їхать слизько, човнів ніхто не підкує. Ось тут земелька єсть, хлоп'ята, відсіль вона невдалеку. Сицилія, земля багата, вона мені щось по знаку. Дмухнім лиш, братця, ми до неї, збувати горесті своєї. Там добрий цар живе, Ацест. Ми там як дома очуняєм, і як у себе загуляєм, всього у нього вдоволь єсть. Троянці разом прийнялися і стали веслами гребти, як стрілки човники неслися, мов ззаду пхали їх чорти. Їх сицилійці, як уздріли, то з города, мов подуріли, до моря бігли всі встрічать. Тут між собою розпитались, чоломкались і обнімались, пішли до короля гулять. Ацест Енею, якби брату, велику ласку показав і зараз, попросивши в хату, горілкою почастував. На закуску наклали сала, лежала ковбаса чимала і хліба повне решето. Троянцям всім дали тетері і відпустили на кватері, щоб йшли, куди потрапить хто. Тут зараз підняли банькети, замурмотали, як коти, і в кахлях понесли пашкети, і киселю їм досити, гарячую, м'яку бухинку, зразову до рижків печінку, гречаний з часником пампух. Еней з дороги налигався і пінної так нахлестався, трохи не виперсь з його дух.
Еней хоч трохи був підпилий, та з розумом не потерявсь. Він син був богобоязливий, по смерти батька не цуравсь. В сей день його отець опрягся, як чикилдихи обіжрався, Анхиз з горілочки умер. Еней схотів обід справляти і тут старців нагодувати, щоб біг душі свій рай отпер. Зібрав троянську всю громаду і сам пішов на двір до них, просить у їх собі пораду. Сказав їм річ в словах таких: «Панове, знаєте, трояни, і всі хрещені й миряни, що мій отець бував Анхиз. Його сивуха запалила і живота укоротила, і він, як муха в зиму вслиз. Зробити поминки я хочу, поставити обід старцям, і завтра ж далі не отстрочу. Скажіте, як, як здається вам?» Сього троянці і бажали, і всі уголос закричали: «Енею, Боже, поможи! Коли же хочеш, пане, знати, і сами будем помагати, бо ми тобі не вороги». І зараз миттю всі пустились горілку, м'ясо купувать, хліб, бублики, книші вродились, пішли посуди добувать, і коливо з куті зробили, сити з меду наситили, договорили і попа, хазяїнів своїх ззивали, старців по вулицям шукали, пішла на дзвін дякам копа. На другий день раненько встали, огонь на дворі розвели, і м'яса в казани наклали, варили страву і пекли. П'ять казанів стояло юшки, а з чотирьох були галушки, борщу трохи було не з шість. Баранів тьма була варених, курей, гусей, качок печених, досита, щоб було всім їсть. Цебри сивушки там стояли, і браги повні й діжки, всю страву в вагани вливали і роздавали всім ложки. Як проспівали со святими, Еней обливсь слізьми гіркими, і прийнялися всі трепать. Наїлися і нахлистались, що деякі аж повалялись, тогді й годі поминать. Еней і сам со старшиною Анхиза добре поминав, не здрів нічого пред собою, а ще з-за столу не вставав. А далі трошки проходився, прочумався, протверезився, пішов к народу, хоч поблід, з кишені вийнявши півкіпки, шпурнув в народ дрібних, як ріпки, щоб тямили його обід. Еней наш роздоброхотався і ігрища вздумав завести, і п'яний зараз розкричався, що перебійців привести. У вікон школярі співали, халяндри-циганки скакали, і грали в кобзи і сліпці. Були тут разні чути крики, водили в городі музики, моторні п'яні молодці. В присінках всі пани сиділи, на дворі ж вкруг стояв народ, у вікна деякі гляділи, а інший був наверх ворот. Аж ось прийшов і перебієць, убраний так, як компанієць, і звався молодець Дарес. На кулаки став викликати і перебійця визивати, кричав опарений, мов пес.
Гей, хто зо мною вийде битись, покуштувати стусанів, маскою хоче хто умитись, кому не жаль своїх зубів. А нуте, нуте, йдіте швидше, сюди на кулаки лиш ближче, я бебехів вам насажу, на очі вставлю окуляри, сюди, поганці бакаляри, я всякому лоб розміжжу. Дарес довгенько дожидався, мовчали всі, ніхто не йшов, з ним всякий битися боявся, собою страху він задав. Так ви, бачу, всі легкодухи, передо мною так як мухи і пудофети наголо. Дарес тут дуже насміхався, собою чванився, величався, аж сором слухать всім було. Абсест троянець був сердитий, згадав Ентела козака, зробився, мов несамовитий, чимдуж дав відтіль дропака. Ентела скрізь пішов шукати, щоб все, що бачив, розказати, і щоб Дареса підцькувать. Ентел був тяжко смілий, дужий, мужик плечистий і невклюжий, тогді він п'яний вклався спать. Знайшли Ентела сіромаху, щоб він під тином гарно спав. Сього сердешного тімаху будити стали, щоб устав. Всі голосно над ним кричали, ногами в силу розкачали, очима він на них лупнув. Чого ви, що за вража мати зібрались не давати спати? Сказавши се, оп'ять заснув. Та встань, будь ласка, пане свату, Абсест Ентелові сказав. Підіть лиш ви собі й кату, Ентел на їх так закричав. А послі бачить, що не шту, шутка, Абсест сказав, яка погудка, проворно скочивши, здригнувсь. Хто, як Дарес, ну стійте наші, зварю пану Даресу каші, горілки дайте лиш нап'юсь. Прийшов Ентел перед Дареса, сказав йому на сміх: гай-гай, ховайсь, проклята неотеса, зарання відсіль утікай. Я роздавлю тебе, як жабу, зітру, зімну мороз, як бабу, що тут і зуби ти зітнеш. Тебе диявол не пізнає, з кістками чорт тебе злигає, уже від мене не влизнеш. На землю шапку положивши, по локоть руки засукав і цупко, кулаки стуливши, Дареса битись визивав. Із серця скриготав зубами, об землю тупотав ногами і на Дареса налізав. Дарес не рад своїй лихоті, Ентел потягне по охоті Дареса, щоб його він знав. Все врем'я в рай боги зібрались, к Зевесу в гості на обід, пили там їли, забавлялись, забули наших людських бід. Там лакомини різні їли, буханчики пшеничні білі, кислиці, ягоди, коржі і всякі разні витребеньки, уже, либонь, були п'яненькі, понадувались, мов йоржі. Як ось з чев'я вбіг Меркурій, засапавшися до богів, прискочив, мов котище мурий, до сирних в маслі пирогів. Ге-ге, отут то загулялись, що й світу відцурались. Диявол ма вам і стида. В Сицилії таке твориться, що вам би треба подивиться. Там крик, мов підступа орда.
Боги, почувши, зашатались, із неба виткнули носи, дивитись на бійців хватались, як жаби літом із роси. Ентел там сильно храбрувався, аж до сорочки весь роздягся, совав Даресу в ніс кулак. Дарес ізвомпив сіромаха, бо був Ентел непевна птаха, як чорноморський злий козак. Венеру за виски хватило, як глянула, що там Дарес. Їй дуже се було немило. Сказала: «Батечку Зевес, дай моєму Даресу сили, йому хвоста щоб не вкрутили, щоб він Ентела поборов. Мене тогді весь світ забуде, коли Дарес живий не буде. Зроби, щоб був Дарес здоров». Тут Бахус п'яний обізвався, Венеру лаяти почав, до неї з кулаком совався і так ісп'яна їй сказав: «Піди лиш ти к чортам, плюгава, невірна пакосна халява, нехай і слизне твій Дарес, я за Ентела сам вступлюся, як більш сивухи натягнуся, то не заступить і Зевес. Чи знаєш він, який парнище? На світі трохи єсть таких, сивуху так, як брагу хлище. Я в парубках кохаюсь сих, уже залє за шкуру сала, ні неня в бразі не скупала, як він Даресові задасть. Уже хоч як ти не вертися своїм Даресом, попростися, бо прийдеться йому пропасть». Зевес, до речі, й сей дочувся, язик на силу повернув, він од горілки весь обдувся і грімко так на їх гукнув: «Мовчіть, чого ви задрочились? Чи, бач, у мене розходились? Я дам вам зараз три шия. Ніхто в кулачки не мішайтесь, кінця от самих дожидайтесь, побачим, візьметь то чи я». Венера, облизня піймавши, слізки пустила із очей і, як собака хвіст піджавши, пішла к порогу до дверей. І з Марсом у куточку стала, з Зевеса добре глузувала, а Бахус пінненьку лигав. Із Ганімедова пуздерка. Утер трохи не з піввідерка, напивсь і тільки що кректав. Як між собою боги сварились, в раю попившись в небесах, тогді в Сицилії творились великі дуже чудеса. Дарес от страху оправлявся і до Ентела підбирався, цибульки б дать йому під ніс. Ентел од ляпаса здригнувся, разів із п'ять перевернувся, трохи не попустив і сліз. Розсердився і роз'ярився, аж піну з рота попустив, і саме в міру підмостився, в висок Дареса затопив. З очей аж іскри полетіли, і очі ясні соловіли, сердешний об землю упав. Чмелів довгенько дуже слухав, і землю носом рив і нюхав, і дуже жалібно стогнав. Тут всі Ентелла вихваляли, Еней з панами реготавсь, з Дареса ж дуже глузували, що силою він величавсь. Звелів Еней його підняти на вітрі, щоб поколихати, од ляпаса й щоб прочхавсь. Ентеллові ж дав на кабаку, трохи не цілую гривняку, за те, що так він показавсь.
Еней же сим не вдовольнившись, іще гуляти захотів, і цупко пінної напившись, ведмедів привести звелів. Литва на труби засурмила, ведмедів зараз зупинила, заставила їх танцювать. Сердешний звір перекидався, плигав, вертівся і качався, забув і бджоли піддирать. Як пан Еней так забавлявся, то лиха він собі не ждав, не думав і не сподівався, що хто з Олимпа кучму дав.